Доброго ранку, малята! Доброго ранку, хлоп'ята! Я дуже рада вас бачити всіх. Бажаю вам здоров'я. Діти, до нас сьогодні в гості завітали зайчики. Аж два маленькі зайчики. Подивіться, діти, вони нас хочуть сьогодні запросити до себе в гості, показати, де вони живуть. Але спочатку вони хочуть погратися з нами. Подивіться, дітки, уважно. Які зайчики? Які? Одинакові чи ні? Ні. Один зайчик більший, а інший менший. Вони дуже зацікавлені нашими ігрушками. Вони їм дуже подобається з нами гратися. У нас дуже багато іграшок. Давайте подивимося всі на наші іграшки. У нас є і собачки, і ведмедики, і качечка з каченятком, і машини, і великі. Подивіться всі уважно. Давайте ми, діти, з вами подивимося на кожну іграшку. Кожну іграшку роздивимося уважно. Це у нас машина яка? Велика, велика. А у нас іще машинка є яка? Маленька, маленька. Якого кольору маленька машинка? Червоного. А якого кольору велика машина? Біла з червоним. Діти, а хто мені скаже, а якої форми у нашої великої машинки колеса? Чому вони крутяться? Тому що вони якої форми? Круглої. Правильно, круглої форми. Так, малята, до нас припливла качечка, качечка. Подивіться, яка вона гарна. Яка в нас качечка? Велика, велика. І є качечка, яка маленька. Якого кольору наша качечка велика? Жовтого. І маленька качечка теж жовта. Молодці. Посадимо нашу качечку і хай пливуть собі далеко на річку. У нас є собаки.
Скажіть, будь ласка, малята, як охороняє собака? Що вона робить? Собака що робить? Гавкає. Давайте повторимо. Гав, гав, гав. Є собака у нас велика і маленька. Велика і маленька. Так, молодці, малята. Але в нас ще не всі іграшки є. Ми ще не всі іграшки з вами роздивилися. У нас іще з вами є ведмедики. Подивіться, вони, які вони гарні. Якого кольору ведмедики? Скажіть, будь ласка. Сірого, да? Вони сірого. Але один ведмедик який, малята? Який цей ведмедик? Великий, да? Це ведмедик великий. У нього великі лапки, у нього великі ніжки, хвостик є. Це ведмедик великий, сірого кольору. Діти, а це ведмедик теж великий? Ні, це ведмедик менший, менший за розміром. Він теж сіренький із біленькою мордочкою. В нього теж є лапки, ніжки, вушка, носик і все. Так, посадимо наших ведмедиків, хай сидять, за нами спостерігають. Так, дітки, а які у нас іще з вами іграшки є? Що ми ще з вами пропустили? Не пам'ятаєте? Ой, діти, подивіться, які в нас гарні кеглі є. Дивіться. І зелений. Це якого кольору? Зелений, да, зеленого кольору, жовтого кольору. Це великі кеглі чи маленькі? Зараз ми з вами поставимо рядом ще одні кеглі теж. Скажіть, будь ласка, вони за кольором одинакові між собою? Це якого кольору кеглі? Жовті і ця жовта. Ця кегля зелена і ця кегля зелена. Але вони, малята, подивіться уважно і скажіть, вони одинакові за розміром? Ні. Оці кеглі більші, ніж оці. Оці кеглі дві меншенькі. А за кольором зелені і жовті. Так, діти. Отже, діти, нас зайчата запрошують до себе в ліс. Поїхали!
Помандруємо ми сьогодні з вами до лісу. А на чому ми з вами поїдемо? Так, на машині. Але погляньте, що з цією машинкою не так? В неї нема колес. Давайте її відремонтуємо. Як ви гадаєте, ці колеса підійдуть для нашої машини? Ні? А чому? Якої форми ці колеса? Так, трикутні. Тому вони нам не підходять. А ось ці підходять? Якої форми ці колеса? Малята, чи можна нам вирушати в дорогу? Ні? Звісно, адже на квадратних колесах ми не поїдемо. Погляньте, малята, а ось ці колеса підходять? Якої вони форми? Так, кругленькі. Ці колеса нам підходять. Ось і приїхали ми з вами на лісову галявину. А що ви тут бачите? Ялинки якого кольору? Так, зеленого. А пеньочок якого кольору? Коричневого. А що росте біля пеньочка? Так, квіти. А якого кольору ви бачите квіти? Жовтого, червоного, білого. Так, різнокольорові. Молодці. Погляньте, діти, кого ми зустріли? Зайчат, а стільки їх? Двоє. Один великий, а другий маленький. А ще як можна сказати? Один високий, а другий низенький. А чим ми їх можемо пригостити? Погляньте, що вони будуть їсти? Піцу чи капусту? Так, капусту. А що зайчики більше люблять, ковбасу чи моркву? Так, моркву. Скажіть, скільки у нас морквинок? Одна, а зайчиків? Два. Скільки нам ще потрібно морквинок, щоб вистачило обом зайчикам? Одну, молодці. Дітки, а яку моркву ми дамо великому зайчику? Довгу чи коротку? Можливо, ми маленькому дамо довшу морквинку, а великому коротшу? Ні, ми дамо великому довгу морквинку, а маленькому коротку. Малята, а як ви гадаєте, чиї це будиночки?
Так, зайчат. А скажіть, в якому будиночку живе високий зайчик? У будиночку справа чи зліва? А маленький в якому живе? У маленькому будиночку живе маленький зайчик, а у великому високий зайчик. Отже, справа живе високий зайчик, а зліва живе маленький зайчик, низенький. Молодці, все вірно. Наші зайчики пішли відпочивати до будиночків.
Діти, давайте ми з вами пригадаємо, де ми сьогодні з вами були. Так, ми були з вами в лісі. А на чому ми їхали в ліс? Так, на машині. Якого кольору була машина? Червоного. А кого ми зустріли в лісі? Зайчиків. Один високий, великий, а другий маленький і нижчий. Отже, діти, нетерпінням ми чекаємо вашої домашньої роботи. До побачення, зайчики говорять. До побачення.